Макс, привіт. Мабуть, не зовсім правильно розумію правило «роздягайся швидше за дівчину». Ну, ти пробуєш її роздягати, якщо в якийсь момент зупиняється процес знімання з неї речей, починаєш знімати з себе. Вже дві дівчини зупинили процес зближення після звуку мого розстебнутого ременя. Хоча вони були прогріті до рівня, що я цілував їх груді перед цим. Відчуваю, що треба було спочатку знімати штани з них. Може ще раз прояснити це правило, будь ласка. Слухай, ну якщо дівчина у тебе вдома, якщо ти вже цілуєш її груди, якщо в якийсь момент ти починаєш знімати штани, і вона тебе зупиняє, то це не твоя помилка. Так, ти можеш це коментувати, і ти можеш казати, я просто зніму штани, то щось мені не зовсім зручно, дуже якось жарко стало, чи дуже тісно стало. Просто щось кажи, щоб її заспокоїти, але я не можу сказати, що те, що ти описав, це є якоюсь помилкою. Ось і все. Інша справа, якщо ти цілував її груди, ти спочатку пробуєш знімати з них кофтинку, може кофтинка знімалася, може не тільки кофтинка, а потім вже згадував про себе. Але так, наче норм, я скажу так, подивись ще раз відос там 5 порад, як звабити дівчину, яка у тебе вдома, але скоріш звучить так, що проблема не в твоїх діях, а проблема в тому, що дівчина сама щось собі там надумувала. Щонайменше ти міг по синусоїді до цього повернутись. Вона тебе зупинила, ви просто поцілувались, просто там, не знаю, поспілкувались, знову ти намагаєшся її роздягнути і сам роздягнутись. Ну і так далі. В тому відосі я це також розповідав.